Христу, народ Господній, по милості Божій маємо таке зібрання. І мені би хотілося коротко нагадати нам деякі місця із священного Писання перед нашою з вами молитвою. Муж Божий Давид, він колись зазначив такі цікаві факти із свого життя, аналізуючи пройдений шлях. І він каже: твердо уповав я на Господа, і він прихилився до мене. Він каже, почув вопль мій і вивів мене із великого рову, із тінистого болота він дістав мене і поставив ноги мої на камні і утвердив стопи мої. Слава Ісусу Христу! Брати мої і сестри, Господь має намір, щоб твої і мої стопи, вони стояли на камені. Колись Бог через Ісаю говорить такі слова: ось я, каже, на Сіоні покладаю камень, камень дорогоцінний, камень випробуваний, камінь наріжний, і кожен віруючий у нього не посоромиться. Слава нашому Господу! Брати мої і сестри, Біблія повіствує нам про дуже цікаві події, де апостол Лука, євангелист, він починає писати своє післання і говорить, каже, що як передали нам, то бувши від початку очевидці і служителі слова, каже Лука, то довелося і мені по ретельному дослідженні всього від початку написати тобі, високоповажний Феофіле, щоб ти знав тверду основу того вчення, у якому ти був наставлений. Амінь. Слава Ісусу Христу! Є міцна основа того вчення, брати мої і сестри, в якому ми з вами наставлені, про яке ми знаємо, про яке ми чуємо, в якому багато хто із нас виріс із дитинства. Але сам навіть апостол Павло, він каже: я нагадую вам, браття, Євангеліє, яке ви знаєте, в якому утвердилися і яким спасаєтесь. Якщо преподане вам, ви збережете до кінця. Амінь. Да благословить нас в цьому Господь. Брати мої і сестри, брат переді мною говорив за мудрих і немудрих. Говорив за ті світильники, за то масло. І ми розуміємо, що ми дійсно живемо в той останній час. Проблема немудрих в тому була, що вони були самодостатніми. Не було в них нужди.
Нема нужди йти на молодіжне зібрання, немає нужди йти в середу на служіння, немає нужди йти в п'ятницю на зібрання. І мені це дуже нагадує положення Лаодикійської церкви, яка каже, ось я розбагатів і не маю ні в чому нужди. Брати мої і сестри, але стався такий період в житті, коли прийшло випробування віри і потрібно було показати, чим наповнене твоє серце. Одні мудрі і одні немудрі. І ми в цей останній час розуміємо, як важливо, щоб наша з вами віра, вона основувалась не на людських якихось філософіях, не на якихось людських чутках чи розуміннях, але щоб основа нашої з вами віри, вона була на Слові Господньому. Муж Божий Давид каже, основа Слова Твого – це істина. І вічний суд, каже, правди Твоєї. Слава Ісусу Христу! Основа Слова Божого, брати мої і сестри, це є істина. Ми чуємо, що сьогодні відбувається сотні тисяч підписників, сотні тисяч прихожан у лжепастирів, які ставлять під сумнів священне Писання. Вони ставлять під сумнів деякі книги Нового Завіту, деякі книги Старого Заповіту. Брати мої і сестри, що це сьогодні відбувається? Я недавно зайшов в коментарі, подивився, що відбувається під відео того лжеучителя. І ви знаєте, не просто десятки, а сотні і сотні коментарів, де люди дякують за те, що він вносить ясність, де люди дякують, що він пояснює, що Христос не Бог, що не вся Біблія Богом вдохновенна. Люди йому за це дякують. Брати мої і сестри, що це відбувається? Рушаться основи, рушаться основи євангельського вчення, рушаться основи величезних мегацерков, де ми бачимо на сьогоднішній день забороняється говорити про страждання, забороняється говорити про кров, пролиту на Голгофі, забороняється говорити про гріх, який веде у погибель, спасенний раз, спасенний назавжди. І молоді люди сьогодні десятками тисяч йдуть в такі служіння. Я подивився на підписників, двісті тридцять тисяч підписників, десятки тисяч лайків. Це підтримують, людям хочеться це чути. І Біблія говорить, що такі люди, вони предназначені від початку, предназначені на погибель, предназначені для того, щоб обольщати серця простодушних, але завдання наше із вами – робити міцну основу нашої віри, не на чутках, Не на людських слухах, брати мої сестри, я знаю, хто мене спас. Я знаю, через кого я увірував. Я знаю силу священного Писання, яке ожило в моїй внутрішності, дало свободу від залежностей, дало свободу від гріховного життя, дало мені примирення з небом. Слава Ісусу Христу! Народ Господній, як важно сьогодні вникнути у священне Писання, як важно сьогодні заложити ту міцну основу, про яку каже Біблія і апостол Павло. І він говорить такі слова: тож ви вже не чужі і не прибульці, але співгромадяни святим і свої Богові. Ви чуєте, народ Божий? Апостол Павло це говорить до Єфеської церкви і каже, ви затверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись стройно, зростає о святий храм в Господі, на якому і ви влаштовуєтесь в оселі Божій Духом. Амінь. Хвала нашому Богу. Я зачитаю одне місце священного Писання перед нашою молитвою і ще залишу декілька думок. І ось Євангеліє від Матфія, сьомий розділ, з двадцять четвертого вірша і нижче, говорить такі слова, де Бог дуже просто і доступно звертається до нас, і Він говорить так само за тих мудрих і немудрих, за тих, які в один свій момент життя вони будуть посоромлені, і Христос їм скаже: відійдіть від мене, я не знаю вас. А до інших скаже: війди, добрий і вірний раб. Отож, каже Христос, кожен, хто слухає слова мої оці та виконує їх, уподібниться чоловікові розумному, що свій дім збудував на камені. І линув дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, та й ударили на дім той, але він не впав, бо на камені був заснований. Але кожен, хто слухає ці слова мої та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, що свій дім збудував на піску. І линув дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, та й ударили на той дім, і він упав, і руйнація того дома була великою. До цього місця, брати мої і сестри, давайте ще раз скажемо за Слово Боже, слава нашому Богу.
Є за що дякувати, народ Господній, бо для тебе і для мене залишені основи нашого віровчення, основи євангельської науки, про які говорив Лука, про які говорили апостоли, про які говорили пророки. І ось Христос, Він каже, хто слухає слова мої і виконує їх, він буде уподоблений до того чоловіка, який построїв дім свій на камні. Амінь. Він копав, він углубився, і він поставив на міцній, твердій Божій основі свою будівлю. Слава нашому Богу! Ви знаєте, мені пригадуються події, які записані для нас із вами у Старому Заповіті. І там описується правління царя Ахава, нечестивий цар. Рушаться основи в період його правління, основи храмового служіння, основи богошанування, основи жертвоприношення. Починаються гоніння на пророків. Ми пам'ятаємо цей період, закривається небо, немає дощу і так далі. Це був дуже смутний період ізраїльського народу. І там, в цей період, серед цього всього розбещення живе один чоловік, ім'я якому Навуфей. Біблія каже, що той чоловік, він мав виноградник недалеко біля свого дому, брати мої і сестри. Мав недалеко біля царського дому виноградника свого. І ось цар, він приходить до того Навуфея і, звертаючись до нього, каже: Навуфей, продай мені свого виноградника. Бажання моє придбати його в тебе і зробити в тому винограднику, каже, овочевий сад. Назнач ціну, я дам тобі ту ціну. Або якщо ти хочеш, я дам тобі інший виноградник, набагато кращий від цього виноградника. Брати мої і сестри, ми всі з вами добре розуміємо, що це просто шанс усього життя. Люди роками, можливо, все життя шукають можливість потрапити на аудієнцію до царя, потрапити до когось високопоставлених політиків, міністрів чи президентів. Люди шукають такої можливості, адже це відкриває, відкриває багато можливостей для бізнесу, для реалізації якихось власних планів, дає можливості для наступних поколінь десь зачепитися біля влади. Але дивіться, що говорить Ахав. Він піднімає руку свою перед Господом і каже: послухай мене, цар Ахав. Каже, хай сохранить мене Господь, щоби я продав тобі Каже, насліддя моїх батьків. Амінь. Ава Отче. Народ Господній насліддя батьків. Цар Ахав, написано, він засумував, розвернувся, відправився у свій дім. І ми пам'ятаємо ті події. Приходить Єзавель, нечестива цариця, і каже царю, чого ти сумний такий? Він каже, ось я хотів придбати виноградника, пропонував ціну, пропонував бартер, трейдин, як тут кажуть. Пропонував йому, що він би не сказав, я би згодився, але він відмовив мені. І цариця каже йому, не журися, царю, не журися. Ми зробимо так, що виноградник той, він буде твоїм. І ось цариця, вона пише від імені царя листи до вельмож, до князів ізраїльського народу. І вона, дивіться, яка духовна, говорить, назначте піст у всьому Ізраїлі, зберіть велике зібрання біля воріт, посадіть Навуфея на перше місце. І каже, найдіть мені двох негідних людей. Ви знаєте, я вже якось ділився і тут в зібранні цим словом, і я отак для себе роблю висновки. Яка би та влада на цій землі не була, всяка влада, яка не установлена Богом, вона лежить у тьмі. І люди, які шукають можливості зачепитися біля тої влади, вони перше і саме головне повинні бути негідними людьми. Тому що Біблія каже, що Єзавелі і царю Ахаву потрібні були негідні люди. Вона дає їм нагороду, вона призиває їх на це зібрання. І дивіться, що відбувається. Там, на тому багатолюдному зібранні біля воріт, це так, як сьогодні Білий дім чи Верховна Рада, там відбуваються переговори. І ось ці двоє негідних людей, вони починають обвиняти Навуфея. Кажуть, він хулив Бога і царя. І ми розуміємо, що відбувається. Побивають камнями Навуфея, побивають камінням весь його рід, дітей, внуків, всіх, хто був в його домі. Ми не знаємо, скільки це було людей. Але всі були побиті насмерть, щоб ніхто не мав права вступити в спадок на той виноградник, брати мої і сестри. Таким чином, цей чоловік, Ахав, він отримує те, чого він так багато прагнув. Але що я хочу сказати? Що не дивлячись на те, що деякі люди не отримували обітниць при житті своєму земному, Писання каже, вони скиталися по ущельях в коз'їх шкірах. Каже, вони навіть були розпилюваємі пилами. Але, каже Біблія, Весь світ не був їх достойний. І каже Писання, всі вони померли у вірі. Амінь. Хвала нашому Богу. Не приведи нас Господь, брати мої і сестри, щоб віра померла в нас. Але як добре, коли ми з вами помираємо у вірі. Амінь. Авва, Отче, міцна основа, народ Господній. І ми пам'ятаємо, пророк Ілля приходить тоді після того, як підписані договори, як підписані документи, що це переходить у власність Ахава. Приходить пророк Ілля і каже, за те, що ти, цар, зробив те і те, то, каже, ти загинеш, і діти твої загинуть, і будуть, каже, пси лизати кров із колісниці твоєї. Народ Господній, страшне положення, коли рушаться основи. Але я вірю так, що навіть в той період, коли рушаться основи, залишаються ті, які вірно служать Господу і утверджують основу євангельського вчення, ту основу, яку передали нам наші попередники, да благословить нас в тому Господь. Другий момент, народ Божий. Біблія розповідає тяжкий період у ізраїльському народі. Тяжкий період, вже було декілька захоплень, декілька полонень вавилонських. Їх було три, якщо ми добре пам'ятаємо, у Ізраїлі. І ось один із тяжких періодів. Пророк Єремія. І Бог говорить до Єремії. Каже, Єремія, піди у дім Рехавітів, візьми, поклич їх до храму, приведи їх в кімнату, накрий столи, наповни чаші вином і скажи їм, пийте в храмі Божому вино. Єремія по слову Божому відправляється в дім Рехавітів. Він призиває їх всіх до храму, накриває столи, наповнює чаші вином в одній з кімнат і каже, пийте, сини Рехавові, вино. І дивіться, що кажуть вони. Вони розуміють, що це пророк із священницького роду. Вони розуміють, що через нього діє Господь. І не дивлячись на те, що пророк їм говорить такі слова, вони кажуть, послухай нас, Єремія, наш батько Іонадав, син Рехава, заповідав нам вина не пити і виноградників не садити, домів не будувати, і ми не нарушимо слова нашого батька. Подивіться, як високо цінує Бог вірність і твердість уповання синів Рехавітових. І він каже, Бог, подивись, Єремія, я зранку, з самого раннього ранку звертаюся до народа свого, і він зневажає моє слово. Я посилаю пророків, і народ мій вбиває тих пророків. А сини Рехавови слухають передання батька свого вже багато поколінь. І далі говорить Бог, і дає обітницю, і каже за те, що вони послухали повеління свого батька і сохранили його до кінця віку, буде із синів Рехавових пристоящих, пристоящий перед лицем моїм. Амінь. Хвала нашому Богу. Оцінило небо. Брати мої і сестри, оцінив Господь те, що ось ці сини Рехавови берегли вчення, в якому були наставлені. І я пишу тобі, о високоповажний Феофіл, каже Лука, пишу тобі все від початку, щоб ти знав тверду основу того вчення, в якому ти був наставлений. Амінь. Ава, Отче, я сьогодні, ви знаєте, проснувся десь біля п'ятої години ранку, і в моєму серці лунає слово, і каже, слово моє, воно навіки затверджене на небесах. Амінь. Хвала нашому Богу. Сьогодні, коли нечестиві люди ставлять під сумнів авторитет священного Писання, я заявляю вам від імені Бога, все минеться, земля пройде, небеса звернуться рулоном і зірки спадуть, але ні одна йота із Слова Божого, вона не мине. Амінь. Ава, Отче, народ Господній, Слово Боже, написано, Він превозніс вище свого імені. Хвала і слава Ісусу Христу. На тому слові основується церква. Про це слово сказав Христос. Він каже, на тому камні я поставлю церкву свою, і ворота пекельні, вони не здолають її. На чому основуємо сьогодні ми, народ Господній? На що сьогодні уповаємо? Адже не раз Дух Святий каже, що прийдуть, прийдуть випробування, розільються ріки і подують вітри, і кожна будівля, вона буде випробувана. Колись в часи гонінь і переслідувань викликали одного із служителів в районну раду, де був відділ по боротьбі з релігіозними культами. Прийшов цей старенький служитель, який тільки від... повернувся з уз після сибірських покарань, після сибірських морозів, і визивають його, і страшно йому, страшно, є переживання, і задають питання, погрожують йому, погрожують його дітям, він стоїть і трясуться у ногу ноги. Були ще браття там разом із ним, яких так само визвали. І той Уповноважений по боротьбі з релігійними культами з такою ухмилкою стоїть і говорить, що, каже, дрожиш? Він каже, я дрожу, але основа, на якій я стою, вона не дрогне. Амінь. Авва Отче, народ Божий. І йшли перед нами попередники. Випробувана була їхня будівля, випробувана була їхня віра. І вони передали нам ту добру, міцну основу євангельського вчення. Да благословить нас в цьому Господь, щоб в нашому житті було так, як у житті цих синів Рехавових, щоб в наших домах і в наших сім'ях була ця міцна основа, і щоб до скінчення віку не, не, не зупинилося той, не перебув, який буде предстояти перед лицем Господнім. І от апостол Павло каже, ми співробітники у Бога, а ви, каже, Божа нива. Я по даній мені, каже Павло, від Бога благодаті, як мудрий будівничий, поклав основу, а інший будує на ньому, але кожен дивись, як він будує. Сьогодні велика відповідальність, народ Божий, стоїть на кожному із нас. Міняються форми богослужіння, міняються пріоритети, міняються навіть молитви на сьогоднішній день і відношення до Слова Господнього. Але як добре, коли ми знаємо, ким ми научені, і в що ми, і в кого ми увірували. Хай благословить нас в цьому Господь. І ось апостол Павло до Тимофія каже, але, каже, міцна Божа основа, вона стоїть, маючи ось цю печать, печать Святого Духа. Амінь. Хвала нашому Богу. І каже, хай відступить від неправди кожен, хто сповідує ім'я нашого Бога. Ми будемо молитися, народ Божий. Ми будемо призивати ім'я Господнє. І мені би хотілося, щоб Бог сьогодні у ваші серця сказав набагато більше, ніж можу сказати я чи браття. Нехай Слово Боже лунає до кожного серця, до кожної душі. І не барімося, виконуємо Слово Господнє у своєму житті. І це буде основою нашої з вами доброї віри. Декілька днів назад перейшов у вічність старійшина, єпископ Петро Миколайович Новорок. Я мав з ним дуже добрі і теплі відносини. Ви знаєте, він відіграв велику роль у моєму духовному зростанні. Він відіграв велику роль в моєму пізнанні Бога. Я дякую Богу за таких попередників. Його віра випробовувалась тюремними ув'язненнями, випробовувалась сибірськими морозами. І не дивлячись ні на що, він був твердим в своєму упованні. І знаєте, що цікаво? Що кілька років перед його смертю він сильно нуждався перед Богом, щоб не бути обузою для дітей, для рідних, для близьких. Тому що то життя, яке він провів, гоніння, переслідування, вони дали свій відпечаток на його здоров'ї. Його сильно боліли ноги, він починав втрачати зір, погано чув. І він переживав, щоб не злягти, і він нуждався перед Богом. І я пригадую, в Чернівцях, в Кам'яній, на конференції, він одного разу встав і каже, було мені сказано Духом Святим, що постельних днів я не побачу, але перехід мій буде зненацька, і Господь забере мене від труда. І каже, я не знаю, скільки ще мені залишилось, і, можливо, я останній раз з вами, і він давав настанови для народа Божого. І ви знаєте, я так дивлюся, як цей муж Божий, в якого була тверда основа, він устояв при комунізмі, він устояв при тому, коли прийшли всякі вітровчення, лжевчення, він устояв. І перехід його був дуже мирним і добрим. Зранку він встав, помолився і почав готувати проповідь на зібрання. Він залишив деякі нотатки в своїй Біблії, де записував на листочках, і останні слова, які він записав, він каже, земля і небо мине, і буде нова земля, і нове небо, де не буде смерті і не буде сліз. Галілуя! Слава Ісусу Христу! І кажуть, браття, він вийшов з дому, ходив по подвір'ї і молився духом. І тоді сестра Галя, його дружина, каже, Петя, відремонтуй швабру. І він каже, неси, я відремонтую. Сяв на, сів на крісло біля дверей і каже, візьми мені ще компоту з собою. Вона принесла йому компот, він зробив кілька глотків компоту і каже, який смачний компот. Поставив горня, закрив очі і видихнув. Брати мої сестри, готовив проповідь, молився духом і перейшов у вічність. Міцна Божа основа. Лишив насліддя, сьогодні служаться браття, сьогодні трудяться браття. І поможи нам, Господи, зберегти основу яку передали нам наші попередники, наші старші брати. Я знаю, це церква, як її називають в народі Чернівецька, і у вас були браття, і були сестри, які пройшли випробування, випробування тюрмами, випробування переслідуваннями, де садили в тюрми за те, що відмовлялися хреститися. Да, румини садили в тюрми. Брати мої і сестри, браття і сестри, стояло твердо в своєму упованні. Сьогодні це все так смішно виглядає. З цього сьогодні насміхаються. Насміхаються, що голова покрита. Насміхаються, що колінопреклонні молитви роблять. Насміхаються, що пророче слово лунає в зібранні. Брати мої і сестри, але наша основа з вами – це Слово Господнє. Провіряймо своє життя, відкриваймо свої серця перед Господом. І ми з вами не посоромимося. Перехід наш буде благословенний. І залишимо після себе добре насліддя, як це залишили сини Рехавови. Да благословить нас в цьому Господь. Склоняємо наші коліна і молимось. Амінь.